No jest okej, tylko jest zimno, no.
Ну, привіт. Проїхали ми границю е, на польський, то взагалі я й не виходила з машини, Себастьян поніс паспорта, ту карту побиту.
Za trzysta metrów.
Нічого не фотографували, не брали, все ок.
Skręć w prawo.
Idziemy, jedziemy.
Навіть заглянули в машину і все. На українській то тривало трохи довше. Думали, що будуть витягувати все. Коли ні, не знали вони, що з мотоциклом нашим зробити, який ззаді у нас прикріплений на тому. Як називається?
Na platformie.
На платформі стоїть мотоцикл, і вони не знали, як його вводити, чи в один номер, чи в два. Ну, коротше, там щось поносили, поїхали ми на червоний. То не, не, не зеленим коридором, а червоним.
Pas. Skręć w prawo.
Коридор тут написано, не знаю. Ну і вийшла там женщина з нашої таможні, по... робила фотографії, і все добре. За котіцю нашу навіть ніхто не спитав, документи не показували, все окей. Заїхали в магазин такий відразу за кордоном, то купили карту на інтернет, ту lifecell, бо у нас немає українського інтернету. І десь будемо, як їхати до Турції, то візьмемо її до Турції, бо там в роумінгу даються минути, і то таке як найдешевший варіант з усіх, які є. Може, знаєте якісь ще варіанти інтернету в Турції якимсь можна дешевшим способом, то пишіть, цікаво буде почитати. Бо то в Турції найдорожчий інтернет виходить. Бо ми завжди там купували. Там сама карта щось, я не знаю, як тільки купуєш на паспорт, то дорого коштує.
Dużo też.
Ну і так. Все добре, їдемо в гості до друзів, там ночуємо, йдемо на замок. Таке на екскурсії трохи, бо перший раз в Луцьку. І завтра виїжджаємо, їдемо там до батьків, Черкаська область. Пока. Устилуг виїжджаємо ми. Це ми приїжджаємо в Володимир. Купа людей везде. До Нового року готується.
Ładny budynek.
Такий дом новий.
Zimno na dworze.
На дворі два з половиною градуса. Холодно так, противно. Бле.
Тут така церковка маленька.
No tego w Polsce nie ma, jak stoi tutaj też. Te dzieci co mają to figury.
А це тільки тут, мабуть, на Західній Україні, там далі не впевнена, що то є. Дізель п'ять п'ятдесят шість двадцять. Гарна церква.
Za pięćset metrów. Skręć w prawo.
Ми доїхали до наших друзів в Луцьк і нас пригощають українським борщем.
Co to jest?
То водичка, а
І
Ale nie.
то.
купили мені
А то такий компот е, з.
A kompot ze
рибу.
з
śliwek.
А?
е, не зі слівок, е, з
Śliwki. No. No patrz, no.
Твій улю- улюблений склеп.
Stałby trzeba.
Ідемо з Ярославом, нашим другом, з Себастьяном. Ми в Луцьку. О, що тут твориться? Ідемо собі гулятися в замок відомий луцький. Цікаво?
Е, А зараз то- тут е, церква православна.
Ага. Був планетарій.
Планетарій знаєш, що таке?
Так, давно.
В Польщі такого, мабуть, не було, не знаю, планетарій.
По польську я не знаю, як це.
Planetarium.
Планетаріум таке, що там.
Tak, planetarium. Jest w Polsce, nie jest.
А, а зараз церква.
Так?
Przyzwyczajeni.
Консульство перше. Польське.
Жінка.
<laughs> Тут, тут не так, як в Польщі, що ти йдеш і не дивишся по сторонам взагалі.
Tak.
<laughs> Тут можуть переїхати.
Тут руська баня.
А, Ваня, Ваня.
No to do bani.
Все ж до Вані? А, він таке.
Німецька кірха.
O.
Кірхланд.
А, ну, гарний такий.
O, ładnie.
Таке. Ну, це таке високе. Не знаю, хто тут. Тут таке. Будинок скульптора. І такий робить киця там собі лежить. Бідна. Ча, чорна і так символічно. То до цього відповідає, так направду, цього будинку.
Так, роблять собі такі, ну, такі цікаві був.
Ага.
Цікавий.
To też to dawno było.
Ні, он був ще восемь лет тому,
Скульптор.
A?
он ще тут мешкав.
А?
Так.
No było, to takie stare wszystko, jakieś specjalne.
Так, цікавий був.
Цікаве таке.
No miał coś.
Я
Nie wiem, jak to nazwać. Czy...
ну, такі цікаві, так.
Tak, ciekawe.
Такі, е, такі, такі е, штука, так, мистецтво.
М.
Tam dom po, postawił. Z butelkami.
Ні, дом он тут мешкав, ми ще...
A nie, nie, to tutaj mały dom z butelek postawił.
Ну так.
А. М.
У мене брат приїжджав з Франківська, то ми, не брат, а племінник мій, то ми водили сюди на екскурсію.
Ага.
Тому що заходили всередину, він щось там їм розказував, він такий,
Mhm.
М.
ну, пив горілку, але така людина цікава була, дуже творча.
Ну, як творчі люди, вони так мають.
Так.
А, скільки.
Ale musiał być bogaty. Musiał mieć kasę.
Ні, ні.
No to skąd to wszystko? Przecież to kosztuje.
От, хто, от прийшов я на екскурсію, так?
No.
Там, или мав, мав, мав умовно, там десять злотих, дай йому десять
Ну.
No.
злотих, там двадцять злотих дали.
Ага. Дуже цікаво то виглядає.
Ale wiesz, on też...
Ну, я думаю, чотири прийде.
Такий мостик, понтон
чотири.
над річкою.
Добре.
Дуб біля будинку косачів. Якийсь дуб старий.
А сюди
Ну і кощул Петра і Павла.
Пол п'ятого, пол, пол п'ятого, пол на п'ятого. Тут такі bardzo ładні, так упоминок, лучше, лучше тут, і по цілому місту розкидання такі, які...
Taka tradycja.
Так, так, так.
І ми маємо той замок тут і тут.
My jesteśmy w wycieczce.
сто гривень. Коротше, вход сто гривень, Себастьян. Ярославу буде отдати треба
Nie jest drogo. To jest nawet nie dziesięć złotych.
дев'ять злотих. А щось там.
Тут може бути цікаво.
То маємо.
Доброго дня. Один потенційний. Група.
Група з трьох людей.
Два дорослі, один потенційний. Три.
Птічка. Це все у нас нічого не хоче.
O, patrz, ten Wi-Fi był gratis.
Ну і що? Запрошуємо до підземелля кафедра. А, бачиш, ми там були, а там ще якесь підземелля є Петра і Павла, так?
Я не знаю навіть.
Ale to
Я в костьол там часто ходжу, ну, відносно часто.
О, бач.
Ale wiesz, to musi być też otwarte, to nie będzie cały czas otwarte na pewno. Chociaż nie wiem.
Можливо, щось і є там.
Сім чудес.
То була церква.
Tak.
То була ота, ота вежа.
М.
Tak, tak. Tu są te wieże dookoła.
То, о, отут церква була.
Patrz, tu są...
І, а набудують і воно.
Якийсь тут фонтанчик.
Tu. I tam, bo tam są, jest parę uniwersytetów i oni
Ну.
Ага.
tam inaczej liczą za to.
Так.
Tam te małe mieszkanka to tam wynajmują drogo, bo na przykład się trzech studentów albo i czterech się zrzuca i mieszkają razem.
Нехай, якась друкарська машина.
Угу.
М?
Та я щось, я, я не був.
Zaraz zobaczymy.
Чотири.
Ідемо.
Ну, видно, місто зверху буде так.
Башня так. Йдемо на гору. Такі ступеньки мілютки, <laughs> щоб не впасти.
Трошки старий такий.
Nie, chyba stary ten dzwonek.
Ну, старі, тисячу якийсь там дев'ятсот було, а це не знаю, який хто. тисяча сімсот тридцятий, кажу, що було. А, яке старе. тисяча сімсот дев'яносто сьомого року.
Ну йдемо до гори.
Ну, Себастьян вже там дзвонить пішов, що за всі ці.
На дзвона подивимося.
Зніму дзвін тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, тридцятого. То туди йти?
Так, так, так.
О, як неожиданно. Себастьян, ми йдемо. О, неочікувано. Темно там. Ага, і ну так.
Перейдете тему, тут був старий такий баз... ринок, ринок, базар.
Bazar. Mhm.
То виручили wszystko і паркінг załatwili.
Wszystko. Dlaczego?
Ну такі наші urzędowcy.
No. Ludzie sobie pracowali. Patrz.
Mogę lepiej. А, ну так lepiej.
Mhm. Prawdziwe ukraińskie szaszłyki. Jak się mówi po ukraińsku prawdziwe ukraińskie szaszłyki?
Справжні.
O.
То
Такі у нас шашлики.
добре?
Було темно, стали трохи так більш підсмажені.
Які?
Я ж казала.
Ну, як хлопці жарять.
А що, натуральні?
Картопелька.
Ну і картопелька. М-м-м.
Замок гарний. І той будинок Голованя, того архітектора.
Ну я ж водив.
Капусточка.
До Голованя теж, да, ходили?
Ми кругом були.
Сало.
Co ty sałasz tutaj?
І чер- чорний хлібець.
Będzie się chwalić, że ten na Ukrainie jest.
Так, Оля, відкриту капусту квашену. Така домашня квашена капуста.
No.
Костьол і замок.
Ну, для мене це три точки світящіся.
Для мене добре бачу.
No, zaraz wam pokażę.
Не видно. Ну, трохи видно, там лук щось.
Виконайте з'їзд на Володимирська вулиця, а потім
Доброго раночку. Ми вже виїжджаємо, від друзів виїхали і їдемо заправити машину.
через п'ятсот метрів поверніть праворуч і продовжуйте рух вулиця Рогова.
Якусь там нам приложення. Ярослав па- паливо, паливо. І там буде дешевше того дізеля купити. Ну і будемо їхати далі туди, в Черкаську область. Холодно, хмарно, неприємно. Але скоро будемо у батьків.
Мапи нас запхали такими дорогами. Ну, горку. Ой-ой-ой.
Поверніть праворуч на Ковельська вулиця.
Nic tu nie ma, tutaj on nie ma nic, nie.
Ні. М-м. Екстремальні умови, можна так сказати. Ой.
Через триста метрів продовжуйте рух Ковельська вулиця.
Ну і виїхали, виїхали на головну вулицю. Ага. п'ять кілометрів, чотирнадцять минут. Восьма рано всі їдуть до праці.
Kurwa.
Заїхали ми, заправили дізель. Якісь там приложення, така ста заправка паливо, тільки на Волинській області. То є. І заплатили. Скільки ми заплатили?
To ty płaciłaś.
А мені не дали чек.
Nie wiem.
Коротше, я так десь подив. Плюс-мінус п'ятсот злотих то вийшло.
pięćdziesiąt cztery grywny za litr mniej więcej.
п'ятдесят чотири гривні літр дізеля коштує. Але ще була та така аплікація, і по ній там якось дешевше. Записали таке приложення, то показує, що фоторадар стоїть. Скільки треба кілометрів їхати і скільки до нього метрів. Ну і все. Ну, таке цікаве. Називається. Називається, називається. Боже, щас. Радар-бот називається. Ой. Ну, правда. І так то виглядає наша дорога. Встала поїсти, зголодніла, бідна. Маємо з собою тормозу. Шашличок з картошечкою. У нас такий перекус з хлібом.
У нас малий перекус. Чорний хліб дуже добрий. Може, якийсь там. Нам ще шість годин їхати. Треба ще десь встати, каву випити, чаю.
Так близькі наші тіла, і шепочуться слова. Сорому не відчув.
А ми знайшли таку супер дорогу. <laughs> Найгіршу, яка тільки могла бути сюди. Не знаємо, ці Google мапи сюди нас привезли. Це кошмар. Ще й дощ пройшов, нічого не видно, якось лізем, хоч іди ногами виходь, провіряй ті ями з водою.
Wracać. Wiesz, najgorzej, że nie widać, co pod tą wodą jest.
Ну, ж.
O właśnie.
М-м. Може вийти той мопед, Себастьян, глянь ще.
Nie. Co zobaczysz?
Так, я не знаю.